Тема дня – правила для здоров'я. Вітаю тебе, друже! Сьогодні хотіла поговорити з тобою про поняття слово здоров'я. Але для початку прослухай вірш Надії Красоткіної «Правила здоров'я». Будь розумниця, дитинко, і здоров'я бережи, у кишені май хустинку, і слів поганих не кажи. Руки з милом мий щоденно, після гри і до їди, та життя сприймай натхненно, будь здоровою завжди. Здоров'я – це життя. Часто здоров'я асоціюється лише з фізичним станом організму. Але насправді здоров'я – це не відсутність хвороб, а фізична, соціальна та психологічна гармонія людини, доброзичливі, спокійні стосунки з людьми, природою та з собою. Здоров'я поділяється на види – фізичне, соціальне, психічне та духовне здоров'я. Фізичне здоров'я – це коли в тебе нічого не болить, ти гарно себе почуваєш та зростаєш. Воно залежить від твого способу життя, твоїх звичок, твого раціону харчування та режиму дня. Соціальне здоров'я – це стан організму, що визначає здатність людини контактувати з соціумом. Тобто, наскільки людина може спілкуватися з людьми, які її оточують. Психічне здоров'я – це стан душевного благополуччя, емоційного комфорту, впевненість у своєму майбутньому. Коли усі твої думки упорядковані і ти чітко знаєш, чого ти хочеш. Духовне здоров'я – це здатність людини справлятися зі складними обставинами життя, зберігаючи при цьому адекватну модель поведінки і оптимальний емоційний фон. Усі види здоров'я невід'ємно пов'язані між собою. Для того, щоб почувати себе здоровою людиною, необхідно слідкувати за своїм фізичним станом, соціальним, психічним та духовним. І тоді ти будеш зростати і насолоджуватись здоровим життям. Сподіваюсь, моя розповідь була тобі цікава. Бувай, до нових зустрічей!